Якщо по всьому Рівному більш ніж добу не буде світла, містяни зможуть зігрітися, перекусити та підзарядити телефони у спеціально обладнаних пунктах обігріву. Відкриють їх на базах найбільших ліцеїв, гімназій та дитячих садочків Рівненської територіальної громади. Всього у міській раді визначили 21 опорний заклад, де у разі потреби зможуть знайти тимчасовий прихисток кілька десятків тисяч громадян.
Якщо у вас в хаті немає години часу світла, це не підстава бігти вже в пункт обігріву і казати, тут є пункт обігріву, бо його назвали в даній адресі. Даний пункт обігріву буде розміщатися за цією адресою не швидше, як за 24 години з моменту настання блекауту.
Усі ці пункти обігріву будуть обладнані потужними генераторами. За словами міського голови Рівного Олександра Третяка, на їх придбання ще влітку виділили 67 мільйонів гривень. Більша частина необхідного обладнання вже надійшла, ще частину чекають.
На випадок, якщо у нас буде повне знеструмлення, зникне світло, тепло і все, ми на базі закладів освіти зможемо прийняти приблизно 30-35 тисяч людей, які зможуть там зігрітись, заночувати, отримати доступ до живлення, до зарядки мобільних телефонів і мати харчування.
Поточну ситуацію з електропостачанням у Рівному керівництво міста називає досить стабільною, попри періодичні знеструмлення. Для порівняння згадують про стан справ у інших українських містах.
Ситуація в місті Рівному порівняно з іншими містами ще дуже і дуже добра. Завдяки колосальній роботі комунальних служб, енергетиків, рятувальників, ситуація в місті доволі контрольована, доволі забезпечена життєздатність міста і доволі позитивна тенденція є у кількох аспектах.
У Рівнераді сподіваються, що до тотального відключення світла справа не дійде і потреби розгортати пункти обігріву все ж не буде. Водночас підготовлений значить озброєний. Перелік опорних закладів, де можна буде пережити ймовірний блекаут, ви можете побачити на своїх екранах. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.